Влада бреше, і ця брехня може дуже дорого коштувати українцям. Друзі, сьогоднішній стрім з результатом мого спілкування з другом. Ми навіть поспорили і по якійсь мірі посварилися, що він критикує за те, що я занадто жорстко проходжусь по владі. Критикує мене за те, що я не бачу позитиву, а я справді його не бачу. І мені прикро, що влада продовжує брехати, вперто не каже нам правду, не договорює, і ця брехня дуже дорого буде коштувати українцям, якщо влада не перестане це робити. Ну, дивіться, простий приклад, який ми обговорювали, це вчорашня новина у Юрія Бутусова, де він чітко нам говорить про проблеми на фронті, зокрема на Покровському напрямку, що просунулися вороги на 6 кілометрів по Миргороду. А я не бачу на пабліках, які контролює влада, цієї інформації. Так само, як я не бачу інформації про інші небезпечні речі. Хоча, мені здається, єдиний телемарафон повинен починатися саме з цих, з нищівних ударів, де прилетіло, скільки загинуло. Я пам'ятаю перші місяці супротиву, і якраз страх перед загрозою, він мобілізував людей. Мобілізував, щоб вони добровольцями йшли на фронт, мобілізував, щоб вони ставали на захист. А оці пісні постійні, казачки, що ми перемагаємо, ми все перемагаємо, ми все перемагаємо, тільки щодня втрачаємо ще більше людей. Ми постійно перемагаємо, тільки втрачаємо території. І ця брехня буде дуже дорого коштувати. Я вважаю, що суспільство повинно давати запит на правду. І вважав, що влада повинна вже зробити висновки щодо попередньої своєї брехні. Але ні, брехня продовжується. І якщо ви почнете говорити правду, то проти вас включиться вся репресивна машина, я вибачаюсь, тут дзвінки перебувають, репресивна машина влади. Вчора ще одного журналіста, попри багатьох інших. Тому, друзі, я навіть, ви знаєте, не знаю, як на це реагувати. Я не знаю цього Новосьолцев чи як, але я знаю одне, що той, хто зараз є ворогом влади, яка, на жаль, бреше, яка вважає оці злочинні дії ТЦК по тому, коли пакують людей і тримають фактично в казематах і силою гонять на фронт. Я вважаю, що той, хто противиться цьому злочинному дійству, то той мені, ну, принаймні, побратим і товариш. Я не знаю цих людей, але якщо вони сміливо виступають і висвітлюють ці факти, факти фактично порушення прав і свобод, то це заслуговує на те, щоб поважати принаймні цю людину, тому що вона має сміливість виступити проти того всього свавілля, яке зараз є. Якщо влада буде продовжувати брехати, я переконаний, що перемоги нам не бачити. Ну, в принципі, вона вже зараз змінює риторику. Вона продовжує свою брехливу політику, постійно міняючи, запудрюючи нам мізки. Але це в результаті призведе до втрати як території, так, можливо, і державності. Так само брехня влади постійно є стосовно фіскальної політики, стосовно співпраці з МВФ. Нам не говорять правду. Нам її вперто не говорять, вважаючи, що ми на правду не заслуговуємо. А хоча я хочу вам підкреслити, що коли ми знали правду, коли ми фактично нею володіли без бажання влади, тоді ми робили поступки у бік перемоги. Зараз перемоги ми не бачимо. І те, що нам можуть видати перемоги в найближчий час, це ще 2 роки тому називалось зрадою і псом, і кремлівською пропагандою. Але наші владарі дуже швидко перебуваються. Я залишаюсь прихильником правди, залишаюсь прихильником прав і свобод, як і в підприємницькому сенсі, так і взагалом. І вважаю, що тільки правдою можна перемогти брехню. Що стосується коротких запитань, мені там в коментарях теж запитував по попередньому відео, вважаю, що треба на них просто відповісти, тому що це питання підприємницького характеру і, можливо, воно хвилює багатьох. Яка наша остання позиція і що ми плануємо робити з РРО? Це дуже часто задають багато людей. Друзі, стоїмо на засадах, я і мої колеги, як актив руху СейвФОП, стоїмо на засадах скасування цієї вимоги. Я попередній стрім робив з таким більш, ну, трошки детальнішим відступом, що нам вартує підприємцям РРО, що воно вартує споживачам. І його треба відміняти. Так само, як відміняти податок на додану вартість, так само, як відміняти всі регуляції. Змінювати радикально всю фіскальну політику. І тільки тоді ми можемо здобути ефективну державу з сильною економікою. Якщо ворог захоче вбити і знищити державу Україну, то йому достатньо знищити економіку і підприємства. Без економіки і підприємства сучасних держав не існує. А для того, щоб зберегти державність і розбудувати ефективну економіку, спроможну захищатися, в тому числі утримуючи Збройні Сили України, то треба відмінити все те, що нагородили за більше ніж 30 років незалежності наші можновладці. Ще одне запитання мені задали колеги, як я ставлюся до сімейного бізнесу, що зараз начебто якісь депутати нам і якісь псевдоактивісти відстоюють цю позицію сімейного бізнесу. Ну, ви знаєте, друзі, я відношуся до цього просто з посмішкою, тому що, ну, це можуть нести тільки недолугі люди, ті, які не розуміють взагалі, про що йде мова. Ну, вдумайтесь, просто простий елементарний приклад. Чим відрізняється бізнес, і коли його ви відкриваєте своїм другом-партнером, чи коли відкриваєте своєю сестрою чи братом? Тобто мова не в формі. Форму бізнесу повинен обирати сам бізнес, сам підприємець. Мова в тому, як він класифікується. А класифікуватися він може бути тільки по видам діяльності, можливо, ще по обсягам, як це є і загальноєвропейська практика, мікро, малий, середній, великий бізнес, ці норми закладені в Господарському кодексі. А говорити про сімейний бізнес, тобто це пріоритети іменно для сім'ї, а якщо ви взяли вже нанятого працівника не з сім'ї, а десь сторонній, то ви вже випадаєте з тої якоїсь пільгової системи. Це омана. Черговий раз підсовують свиню для того, щоб знищити спрощену систему оподаткування, обліку та звітності, яка повинна бути основою для держави, якщо ми хочемо справді підняти з колін Україну і її розбудувати. Спрощена система, вона прозора, зрозуміла, легка, не треба її ускладнювати РРО, посттерміналами, всім решта. Сервіс, бізнес як захоче надати сервіс, я ще раз підкреслю, він і масаж ніг буде робити. І прийме картку до оплати, і прийме біткоїнами, і, можливо, дорожніми чеками, і чим завгодно. Коли влада влазить, вона нічого доброго не хоче зробити українцям. Не хоче нічого доброго зробити ні підприємцям, ні пересічним громадянам. Вона хоче просто влізти до вас в кишеню. І оці всі регуляції з податками на додану вартість, з касовими апаратами, з посттерміналами, з усім решта, це лише від лихого, щоб обідрати, зідрати і впливати у корупційний спосіб. Тому сімейний бізнес – це, ну, є таке поняття сімейний бізнес, і часто його можна говорити, але його не можна обмежувати сім'єю. Ні. Позиція моя, це європейська практика. Я не знаю, до речі, хто знає, скиньте мені, я почитаю про законодавство європейських країн, але я он Польщу, Румунію, Іспанію вивчаю. Нема сімейного бізнесу, вони всі живуть тут по принципу. Тому якщо хто має якусь іншу інформацію, то дайте мені її, будь ласка, тому що, ну, щось мені В голову не вкладається. Читаю це законодавство. Але позиція в Господарський кодекс свого часу було внесені зміни якраз у відповідності з європейським законодавством. І ці зміни в частині введення позиції мікро, малого, середнього, великого бізнесу якраз були прийняті по дорожній карті, яка наближала і яка підводила Україну до позиції європейської спільноти. Тому, ну, не ведіться ще раз. Нам треба максимально всім бути одностайними у збереженні спрощеної системи, тому що і в меморандумі МВФ, і в національній стратегії заклали її знищення. І оцей законопроект 11416, який зареєстрований, який зараз трошки відклався в довгий ящик, бо депутати вирішили відпочивати, вони дуже втомилися. Вони дуже втомилися, вони перепрацювалися, але то може і на краще. Цьому законопроекту хотів його розібрати, але розумію, що він зараз не дуже ще актуальний, бо перших він навіть не пройшов перше читання. І зараз говорити про цей законопроект це марно, але оцей законопроект – це кроки по виконанню меморандуму з МВФ, про який нам влада знову-таки не говорить правду. Ми ж сьогодні ефір у нас про правду. Нам не говорять відверто, нам десь там між рядками, десь якась новина вийшла, чітко не кажуть, що фактично нам МВФ диктує умови по знищенню спрощеної системи оподаткування, по підняттю тарифів і абсолютно не дбає про соціальний захист. Абсолютно, їх це не хвилює. Ну, як, в принципі, і всіх кредиторів. Їм головне свої гроші забрати. Але влада повинна була би слугувати народу. Ну, принаймні, так у нас написано в Конституції. Але цього не відбувається. Влада дурить, бреше. І тільки немудрі, можливо, наївні люди можуть вірити новинам єдиного телемарафону, новинам, які прочитаєте з рупорів, які контролює влада, які вірять наївно, можливо, Службі безпеки, Міністерству внутрішніх справ. Це в той час, коли ці структури не бачать зловживань можновладців, не діють по безпреділу ТЦК, а ви їм вірите? А як можна вірити? Вони ж не реагують. Скільки відео є, коли людина кричить: "Допоможіть", поліцейський стоїть і навіть не втручається, а як худобу пакують. То чи можна довіряти такій поліції, такому Міністерству внутрішніх справ, який тримає такого поліціянта? Ні. А чому Служба безпеки не розслідується? То можна довіряти чи ні? Дайте собі відповідь на ці прості питання. А владі, яка це все покриває, ви вірите? Ну тоді ви наївні. Тоді не ображайтеся, що вас, ну, по своїй наївності просто згноять. Така моя позиція, вона незмінна. Права і свободи не порушені, спрощена система, максимальне запровадження для усього бізнесу. І тільки в такий спосіб ми можемо зберегти державність, зберегти українську націю і, можливо, в майбутньому повернути втрачені території. А зараз треба домовлятися про перемир'я, зараз треба робити демократичні вибори, щоб у законний спосіб змінити цю владу і до влади, щоб прийшли свідомі, відповідальні, жертовні люди. Така моя позиція, друзі. Якщо будуть якісь питання під відео, особливо на YouTube, розміщайте, поширюйте мої думки, переказуйте своїми словами для того, щоб навколо нас було більше прозрівших людей. Борімося, поборемо, хай нам Бог поможе.